Як не бути роботом в кадрі чи ефект живої розмови в кадрі. Усім привіт! Мене звуть Ангеліна Хачатурян. Ви на моєму каналі, де ми розмовляємо про медіа та тележурналістику. Якщо цікаво, то залишайся з нами. Поїхали! І так, сьогодні ми розмовляємо про важливість ефекту живої розмови в кадрі, а точніше, як реально не бути роботом, як відчувати себе в кадрі вільно, впевнено, як імпровізувати на всі 100% і техніки, які допоможуть вам все це відчути. Техніки, які допоможуть вам розмовляти в кадрі живо, так, і прям, щоб аудиторія відчувала, що з нею розмовляє дійсно <laughs> людина. Поїхали! Цінність і важливість ефекту живої розмови ми вже зрозуміли. Це на 100% важливо, тому що аудиторія, вона повинна відчувати не який-небудь фальш, не те, що ви там завчений сценарій вчите, а те, що ви жива людина, яка просто хоче щось донести своїми там відео, чи програмами, чи, не знаю, можливо, ви блог ведете і так далі. Аудиторія повинна розуміти, що перед нею сидить жива людина, яка зацікавлена в тому, щоб вести свій контент для людей. І перше, що ми можемо зробити для того, щоб досягнути цього живого ефекту в кадрі, це підготувати сценарій, план і виділити ключові моменти. Справді так, план 100% потрібно писати, але точно не сценарій. Тому що писати сценарій, вчити його, розповідати все з телесуфлера, якщо це, звичайно, не новини, то те, що я вам можу порадити, це написати собі такий план, в якому будуть виділені всі ключові моменти виступу. Можу вам показати на своєму прикладі. Сьогодні знімаю відео, і я собі написала такий план. Тобто ось вони, ці пунктики. І просто ось я бачу, першим пунктом в мене стоїть розповісти про сценарій і план до зйомки. Все, більше нічого. Все інакше потрібно розповідати своїми словами, того, щоб аудиторія відчувала, що це дійсно якийсь живий контакт. Сподіваюся, що ви це відчуваєте. А якщо ви просто візьмете собі камеру, якщо ви просто вивчите сценарій, то ви будете виглядати як якийсь штучний інтелект, який тупо ось вивалює інформацію, звідки то її бере і так далі. Краще пояснити своїми словами. Але якщо у вас тематика програми, якщо ми говоримо про тележурналістику, то тут вже можна зрозуміти, тому що дійсно в деяких програмах, в деяких типах програм потрібно просто все вивалювати, і там цікава лише корисна інформація, нічого живого бути і не повинно. І аудиторія цього не потребує, ефекту живої розмови, і цікавий лише результат. Ми зробили план до зйомки, ми просто читаємо наш перший пункт, розповідаємо все своїми словами і обов'язково виділяємо ключові моменти. Ось прям сядьте і випишіть все, що ви хочете сказати, прям якісь, можливо, деталі, ось випишіть ці деталі для того, щоб потім, коли ви вже будете розмовляти на камеру, в кадрі, щоб ви цього не забували і щоб ви обов'язково це Розказала для того, щоб знати, що ви все ж таки вижили на всі 100. І так, далі це встановлення зв'язку з аудиторією. Тобто нам потрібно встановити цей зв'язок. Нам потрібно, щоб аудиторія відчувала, що ви зацікавлені в тому, щоб їй щось розповісти. Нам потрібно встановити цей зв'язок. І є те, що допоможе це зробити. Перше, що допоможе це зробити, це зоровий контакт, звичайно ж. Ми повинні завжди дивитися в цю чорну точку, в цю камеру, в цю прям середину камери. Це може бути не дуже приємно, тому що складно сконцентруватися на одній точці і завжди туди дивитися, особливо якщо там навколо якісь лампи, якийсь світ. Але це до всього-всього можна звикнути. І знімати себе частіше – це прям найкращий варіант. Ми просто дивимось в кадр і уявляємо, що там стоїть наша цільова аудиторія, тобто точніше, наш образець цільової аудиторії. Що я маю на увазі? Те, що нам потрібно проаналізувати свою цільову аудиторію і вирішити, хто ваша цільова аудиторія. Наприклад, моя цільова аудиторія, це, наприклад, це 10-річна дівчинка, яка ходить в 4 клас, і мені потрібно розмовляти з нею так, щоб вона мене розуміла. Тому я дивлюся в цю точку, в цю камеру і уявляю там цю дитину, цю 10-річну дівчину. І я розумію, що мені потрібно розмовляти з нею певним чином, я хочу дуже щиро їй щось донести, так? І так набагато легше, тому що ви уявляєте собі не товпу людей, які дивляться і засуджують вас, а лише одну дитинку, або одну жінку, або одного чоловіка, яка дійсно вас зацікавлено слухає. І так ви зможете розмовляти з нею більш живо. Також можна уявляти собі друга, якому ви можете спокійно все розповісти, або просто близьку людину, з якою ви можете розмовляти вільно, впевнено і нормально, спокійно. Це такий ось лайфхак, який всім, в принципі, відомий, але чомусь не всі його використовують, тому обов'язково спробуйте так зробити і спробуйте знімати себе часто. І тоді ви на 100% звикнете до того, що ви будете когось уявляти собі в кадрі і розмовляти з ним наживо. Зоровий контакт. І друге, для встановлення зв'язку з аудиторією ми повинні використати таку техніку, як вираження особистої бесіди. Тут нам слід якось персоналізувати нашу аудиторію. Тобто це імена, персоналізація. Знаєте, слова як «привіт, друзі», «привіт, діточки», <laughs> «привіт, там, дівчата», «привіт, хлопці». Це якась персоналізація. Тобто аудиторія повинна розуміти, що мова йде саме для неї.
Для цього ми використовуємо такі загальні слова, які можуть на 100% описувати її. Або не на 100%, просто щоб вона дійсно відчула, що це розповідається для неї. Далі, найважливіший і найскладніший навичок – це навичок імпровізації і природності. Чому це взагалі так складно, скажете ви і скажу я. Тому що імпровізація – це такий тригер для того, щоб щось пішло не так. Якщо я починаю імпровізувати, то є страх такий, що щось піде не так, що десь я зіб'юсь, тут я розгублюсь, не знаю, не буду знати, що сказати, все вилетить із голови. І єдине, що допоможе нам подолати цей страх, подолати цю установку, що щось піде не так, це просто часто себе знімати на відео. Можна навіть не просто знімати, а, наприклад, зробити так. Така вправа. Беремо телефон, ставимо камеру, задню бажано, і обираємо тему, на яку ми зараз будемо розмовляти, яка вам, можливо, цікава. Наприклад, це буде шкільна система в Україні. Ми ставимо камеру і починаємо 2 або 5 хвилин безперервно розповідати про цю шкільну систему в Україні, про вашу думку, про те, що вона в себе включає, про те, що ви, можливо, ви не знаєте, що це за система і що це взагалі за шкільна система. І ви просто починаєте розповідати і вивалювати все, що ви думаєте на цю тему. Таким чином, по-перше, у вас напружується мозок. Давайте навіть здалека візьмемо. У нас є активний і пасивний словарний запас. Для того, щоб імпровізувати, нам потрібен великий словарний запас, тобто великий активний словарний запас. Пасивний словарний, чому я завжди кажу словарний, якщо словниковий? Нам потрібен активний словниковий запас. Давайте розберемо, що таке пасивний словниковий запас. Це коли ви, наприклад, прочли в якійсь книжці якесь розумне слово. Ви його запам'ятали, воно засіло у вас в голові, але по факту ви його не використовуєте, тому що там нема де, ви там не спам'ятали вчасно про це слово, і воно пасивне, ви його знаєте, але не використовуєте. А коли у нас така стресова ситуація, коли у нас імпровізація на камеру і в нас немає можливості зупинитися, ми починаємо напружувати свій мозок і начебто діставати із свого мозку, із свого пасивного словникового запасу якесь слово і активувати його. Тобто ви активували це розумне слово і сказали його. І все, ви вже запам'ятали, і ви вже перетворили пасивне слово на активне, і ви його будете частіше використовувати. І в імпровізації також ви будете використовувати, і на виступах, тобто у вас вже плюс слово. І таким чином ви спам'ятовуєте багато слів, ви вчитесь розмовляти більш структуровано, ви почуваєте себе більш вільно, коли ви звикаєте до себе на камері. Тому саме ця вправа, ця техніка, вона на 100% діє, але потрібно не лінуватися і дійсно кожного дня, хоча б для початку кожного дня ставити собі телефон, розмовляти на різні теми, спам'ятовувати якісь слова, старатися розмовляти структуровано і все. І тоді імпровізація стане вашим навичком, яким ви гарно володієте. Плюс в живій розмові вам потрібно бути спонтанним, тому що в будь-який момент може щось статися. Наприклад, якщо у вас зйомки, професіональні зйомки, у вас немає просто можливості все спалити, а тут щось пішло не так. І тут у вас вмикається ця імпровізація, ця спонтанність, і ви викручуєтесь із ситуації. Якщо ви хочете, до речі, більше таких вправ, можете написати і, можливо, поділюся ще декількома вправами. І так, а тепер уявімо, що ви ведете прямий ефір. Ви бачите запитання своїх слухачів, вони задають питання, і вам потрібно що робити? Вести діалог з невидимими співрозмовниками. І це може бути складно, тому що деяким людям їм просто некомфортно сприймати, не знаю, текст як реальну розмову, як реальну людину, яка написала цей текст. Просто ось некомфортно і якось не дуже віриться, так? І до цього також треба звикати і вчитися будувати діалог з цими невидимими співрозмовниками. А як будувати цей діалог? Наприклад, це може бути так. У мене прилетіло ось таке ось питання від Василя. Читаєте це питання і кажете: "Ой, Василь, дякую, що задали це питання." І починаєте відповідати на нього. Василь, він вже відчув, що до нього звернулись. Аудиторія вже відчула цей живий контакт. Тобто ви встановили зв'язок з аудиторією, встановили якийсь контакт, і аудиторія вже відчуває це як більш живу розмову. Ось пам'ятайте себе, можливо, колись вам хтось відповідав в прямому ефірі, і ви одразу ось вмикалися, тому що ого, це що про мене? І це також створювало це враження живого діалогу, живої розмови в кадрі. Ну і те, що нам на 100% допоможе, це практика. Ви можете зняти відео, показати своїм близьким, попросити, щоб вони розкритикували, оцінили, може, похвалили, сказали, над чим вам ще краще продовжувати працювати. Багато практикуйтесь, багато знімайте таких відосів, багато старайтесь бути природніми на камері, звикайте до себе на камері, і тоді у вас обов'язково вийде бути живим в кадрі. Тому і не роботом в кадрі, і не штучним інтелектом, а саме живим розмовником, якого виходить вільно, класно, впевнено розмовляти на камеру. А це 100% можливо. А на сьогодні це все. Сподіваюся, що ви відняли для себе щось корисне і цікаве. А з вами була я, Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.